Четвер, двадцять шосте вересня. Вільні від другої смерті. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Об'явлення два одинадцять. Римляни мали великий вплив на життя Смирни. Рим вимагав абсолютної покори імператорові, і на підтвердження своєї вірності кожен громадянин повинен був спалювати фіміам римським божествам. Християни відмовлялися це робити. Вони вважали ідолопоклонством поклоніння римським святим. Їм часто доводилося платити життям за свої переконання. Полікарп був учнем апостола Івана, пресвітером церкви у Смирні. Одного разу вночі римська влада заарештувала його на фермі за містом. У тій місцевості християн мучили до смерті, їхні розтерзані тіла викидали на вулицю за те, що вони відмовлялися поклонятися імператорові. Полікарп напрочуд ввічливо привітав римських солдатів. Він запропонував їм повечеряти. Після цього він попросив, щоб йому дозволили протягом години помолитися на самоті. А потім разом із солдатами пішов до стадіону, розташованого в місті. Численний натовп заревів, коли на арену вийшов Полікарп. Коли Полікарпа підвели до великої купи дров, йому дали останній шанс відректися від Христа. «Присягнися у своїй вірності імператорові», – оголосив консул, – «і я звільню тебе. Відречися від Христа». Полікарп повернувся до консула і спокійно відповів: «вісімдесят шість років я прослужив йому, і він нічим не образив мене. Як же мені ганьбити свого царя і Спасителя?» Коли виконувався вирок, очевидці дивувалися впевненості і навіть радості цього керівника християнської громади. Обличчя цієї людини, говорили вони, світилося благодаттю. Полікарп бачив не тільки кровожерливих язичників, які зібралися на стадіоні, не тільки дрова, приготовлені для багаття. Він дивився далі. Коли було оголошено, що Полікарп визнав себе християнином, натовп закричав «Спалити його живцем!». Солдати зв'язали Полікарпові руки за спиною, а він молився. Полікарп дякував своєму Господові за те, що він удостоїв його такої честі засвідчити про свою віру. Полікарп завершив молитву, і кат підпалив дрова. Незабаром полум'я повністю поглинуло цього мужа віри.
Полікарп до самого кінця переконано проповідував. Він проповідував про Воскресіння, він проповідував про вічне життя. Жахливе випробування, яке випало на його долю, не могло примусити його замовчати. Він дивився далеко за межі цього випробування. Він дивився на небо. Бог може дати нам таку саму впевненість, таку саму переконаність. Він може допомогти нам дивитися за межі полум'я, за межі криків розлюченого натовпу. Він може дати нам силу, щоб ми витерпіли до кінця.